Струнко, рівняння ліворуч. Пане голова Національної поліції, особовий склад об'єднаної штурмової бригади «Лють» для нагородження вишикуваний. Командир зведених підрозділів полковник поліції Казбан.
Слава Україні! Героям слава! Шановні колеги, майже 2 роки вже ви бороните землі на Донеччині. Карлівка, Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк зараз. І багато складних напрямків, де ви стояли і стоїте по сьогоднішній день. Ви великі молодці, багато чому навчилися, ви системно рухаєтесь вперед. Розумію, що важко, складно, але всім витримки. Я впевнений, що ми всі справимось. Дякую кожному і кожній за службу. Бережіть один одного, підтримуйте, підставляйте плече. Немає іншого виходу, як стояти. Слава Україні! Героям слава! Дякую за службу.
Служу українському народу!
Так, дякую.
Служу українському народу!
Служу українському народові!
Пишаюся вами, тими героями, які самовіддаються, прикладають стільки зусиль для нашої перемоги. Бажаю вам, щоб ви з кожного свого бойового завдання поверталися цілими, неушкодженими, і ми змогли на наступний день продовжити наш шлях до перемоги. Знищити ворога, рухатись тільки вперед. Слава Україні!
Героям слава!